Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Чорнобай Юлія, вже 8 років я працюю в сфері HR. Це відео я хочу почати з вдячності усім тим, хто дивиться мої відео, коментує, лайкає і, звичайно, підписується на канал. Ви надзвичайно надихаєте мене розвиватись і завантажувати, записувати нові відео. Тому сьогодні я хочу з вами поділитися одним особистим інсайтом, який прийшов до мене нещодавно. Почну з того, що вже майже 3 роки я розвиваю свій особистий бренд, себе як спеціаліста, як Юлії Чернобай. Це почалося в Instagram, і за останні трошки більше ніж 6 місяців я відчуваю в цій сфері надзвичайний ріст і в кількості підписників, і в лояльності аудиторії, і, звичайно, в грошах і доході, які мені генерує Instagram. Ці цифри збільшилися в 10 разів за останній період часу. І, звичайно, саме в Instagram я розкрию цифри свого запуску курсу по HR, тож слідкуйте. Я як системна людина почала аналізувати і думати, що ж саме мені так сильно допомогло і допомагає, щоб виділяти продуктивні дії і продовжувати їх робити. Що я для себе виділила? Ну, перше, що я почала дуже багато вкладати і в блог, і в себе. Я постійно навчаюсь, постійно консультуюсь. Тобто це такий непреривний процес. Друге, я роблю дуже багато контенту. Я насправді багато працюю майже без вихідних, і мій Instagram, мої соцмережі постійно наповнюються контентом. Третє, дійсно, не так давно я почала делегувати активно, і це мені допомагає вивільняти свій час, свою енергію дійсно на важливі стратегічні речі. Але наче я ці кроки роблю з якоюсь періодичністю, і це щось таке, що лежить на поверхні. І я почала думати. Мені прийшла така думка, що зараз я відчуваю нарешті себе самою собою на 100%. Я з сім'ї, де говорили завжди на суржику, де поєднувалась російська і українська мова. Я з міста, де так говорили, і коли 10 років назад я приїхала в Харків, я побачила, як всі говорять чистою, чистісінькою російською мовою. Я захотіла себе підлаштувати під ці стандарти, під це суспільство, під чиїсь очікування, начебто це мій квиток до якогось там успішного, успішного життя. І я почала себе перевчати. І десь в липні 22-го року, вже після повномасштабного вторгнення, я почала інтегрувати українську мову в свій блог, а потім і в своє життя. Чесно, я була шокована, що я вмію говорити українською, що я можу довго щось розказувати. Я зрозуміла, що це те, що було в мені завжди, те, що мені дійсно органічно, те, що мені дійсно відзивається. Коли ти виражаєш себе так, як ти хочеш, тобі вже стає спокійніше від того, що не треба підходити не під чиї очікування. І коли ми говоримо про Instagram, то туди я зайшла будувати свій блог як коуч. Я взагалі не говорила про свій досвід, про свою кар'єру. Я взагалі, можна сказати, не визнавала себе. А чому? Тому що коучинг – це була на той момент така суперпопулярна тема, і я думала, що це така якась грошова ніша. Хоча я навчалася, хоча в мене були клієнти і результати у цих клієнтів, мені увесь час було якось важкувато, і люди це відчували. Більш за того вам скажу, що з початку 2019 року у мене на Google диску лежить курс по HR і рекрутменту. Тільки в 2022 році, в кінці, я наважилася запустити свій курс по HR. Звичайно, це вже інший курс, але сама ідея, суть в тому, що я давно цього хотіла, але просто не визнавала себе. І люди це відчували, вони відчували енергетично. І зараз я себе вже відчуваю спокійно, класно і впевнено, як експерт. І я розумію, що я була таким, знаєте, квадратом, який хотів себе вписати в круглий отвір. Розумієте, коли твоя сутність, вона є інша, але ти хочеш підходити під стандарти інших людей, це надто важко, да? Тобі буде постійно треба кудись сунутись, гнатись, іти. Тебе навіть буде виходити, але це не буде тої внутрішньої гармонії і того щастя. Тому, можливо, якщо у вас зараз щось іде важко, вам треба визнати себе, перестати зраджувати собі в першу чергу. І, можливо, дійсно ви хотіли давно проявитися в цей світ якось зовсім по-інакшому. У мене було, наприклад, саме так. І зараз, коли я відчуваю свою внутрішню силу, свій досвід, і це надзвичайно сильно допомагає. І коли хтось вам каже збоку, що ви робите якусь фігню, що на цьому гроші не заробиш, що нічого не вийде, я би радила, мабуть, всіх цих людей посилати. Я би радила просто продовжувати, просто в свою мрію вірити. Мені так само говорили, але яка в цьому різниця, якщо я досягаю тих вершин, тих моментів, яких я хочу. І взагалі я такий противник цих рейтингів топ-5, топ-10, топ-20, там самих затребуваних професій, тому що я за те, що можна монетизувати, реалізувати себе в будь-якій професії, якщо ти спеціаліст. Я теж думала, що HR – це не та професія, в якій заробити гроші. Я вірила, я знала, але я боялася зробити той крок. Тому отакий інсайт, що думаєте, напишіть в коментарях. Бажаю вам успіхів у будь-яких ваших починаннях. Я в вас взагалі не сумніваюся, все обов'язково вийде.